Перше травня – Міжнародний день солідарності трудящих, і сьогодні відзначається у більш ніж ста сорока країнах світу. У Севастополі в цьому році свято набуло неочікуваного розмаху. У першотравневій ході взяли участь близько сорока тисяч людей. Далі у нашому репортажі.
В далекому історичному минулому першого травня люди виходили на демонстрації з економічними та політичними вимогами. В часи Радянського Союзу воно було символом боротьби трудящих проти влади капіталу. Сьогодні це свято відкриває низку травневих заходів щодо святкування Дня перемоги. І насамперед є даниною історичному минулому, як зазначають самі учасники демонстрації, додає позитивного почуття.
Поэтому то, что сегодня практически весь город вышел, это говорит о том, что мы правильно общаемся, слушаем людей и дальше будем исправлять свои недостатки и ошибки, которые есть. Безусловно, они есть у каждого. Но, честное слово, я давно такой демонстрации не видел. Смотрел э, в глаза людям и видел радость. А для меня это очень важно. Поэтому с первым маем, с днем, с днем трудящихся!
Тисячі людей, представників трудових колективів міста, крокували в святкових колонах. Першу очолювали голова Севастопольської міськдержадміністрації Володимир Яцуба, голова міськради Севастополя Юрій Дойніков, командувачі двох флотів та інші представники керівництва міста.
Я хочу всіх привітати з першим травня. Це дійсно свято, ви бачите, яка, яка обстановка в, в місті. Ну, впереди дев'яте травня. Це дійсно, дійсно святой день. Поэтому ще раз я всіх вітаю со святом, всього самого найкращого.
Дата першого травня за радянських часів була однією з головних в переліку офіційних свят. Трудящі виходили на вулицю, щоб ходою центральним кільцем міста показати себе і свої здобутки. Ця традиція залишилася і сьогодні.
В этот радостный день хотелось бы всех севастопольцев поздравить с праздником первого мая, с праздником весны, труда, мира и пожелать здоровья, счастья, благополучия в эти нелегкие наши часы сегодняшней реальности. Всего самого-самого хорошего и э, заверить всех севастопольцев, что рынки коммунального предприятия «Севгоррынхоз» работают для севастопольцев, для гостей города. И мы стараемся, чтобы у вас были созданы, для вас были созданы самые благоприятные условия и минимальные цены. С праздником!
Для багатьох мешканців свята робітників залишилося дійсно святом. Вони вийшли з гарним настроєм на центральній вулиці міста, щоб поспілкуватися та привітати один одного з першим травня.
Поздравляем севастопольцев всех с Международным первым мая. Желаем здоровья, счастья, исполнения желаний. Мир, труд, май.
С отличным настроением.
Отличное настроение, праздник. Да, мы уже более такое молодое поколение. И хочется продолжать традиции наших э, матерей, отцов, дедов. И вот первое мая плавно переходит в девятое мая.
Представники старших поколінь згадують щасливі молоді роки і обурюються тяжким сьогоденням. Однак надія на краще майбутнє залишається у їхніх серцях.
Стараюсь попасть на всенародный, так сказать, праздник мира, труда и солидарности. Мы с детства знали, что это такое, и праздник был прекрасным.
Для всех людей. Мы на этом сами выросли с нашими родителями и наших детей, внуков воспитываем на этих традициях. Жаль, что капиталистическое немножко, так сказать, все больше и больше проникает в нашу жизнь. Но надеемся на все лучшее.
Перше травня – улюблене весняне свято севастопольців. Мешканці міста, як ніхто, усвідомлюють значимість цього дня. Своє високе звання місто-герой Севастополь отримав не тільки за мужність та стійкість у роки Великої Вітчизняної війни, але й за трудовий подвиг у післявоєнні роки.
Поздравляю вас с международным праздником Днем первого мая, солидарности трудящихся в борьбе за мир, свободу и независимость.
Загалом свято відбувалося без надзвичайних подій і політичних провокацій, як і має бути у цивілізованому демократичному суспільстві. Колони пройшли центральним кільцем міста і завершили демонстрацію на площі Ушакова.